Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і я думаю, ви помітили, що вже почався серпень, а це значить, що пора збирати знижки. І сьогодні про них ми і поговоримо. Але перед тим, як я почну, прошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропускати ні нових оглядів, ні нових дайджестів знижок. І почнемо одразу з таких серйозних цінових пропозицій. У нас насправді в Тіктоці багато питають саме про електричні тримери, і тут для вас хороша новина. Тример електричний 110 подешевшав на 40% і тепер коштує всього 2997 гривень. Продовжу тим, що зима так чи інакше близько, невідомо, як у нас буде з відключеннями. Звісно, віримо в наших енергетиків і сподіваємося, що все буде добре, але варто все ж перестрахуватися. І у нас зараз на багато генераторів знижки, але я хочу відмітити один, який, я думаю, буде користуватися найбільшою популярністю. Це генератор GX-25 на 2,5 кВт, подешевшав на 37% і коштує всього 10 590 гривень. Ну і ми, звісно, знаємо, що десь в серпні починається сезон на бензопили, на їх активне використання, і тому ми і на цей випадок також приготували знижку. Бензопила DSG-45H подешевшала на 31% і тепер коштує всього 3999 гривень. Подвір'я покосили, будинок заживили, дров напилили, тепер можна зайнятися і попрацювати з металом. І саме для цього у нас є знижка на SAB-14D MINI, який подешевшав на 33% і коштує тепер всього 2997 гривень. Ніколи не стомлюсь повторювати, дриль і болгарка – це інструменти, які мають бути абсолютно у кожного. І для тих, у кого ще немає, у нас є класний набір з класною ціною. Шліфмашина кутова GL-125S плюс дриль ударний HD-120 коштують всього 3225 гривень і в сумі ви економите 31%. Болгарок багато не буває, тим більше багато не буває дисків до неї, тому ми підготували спеціальний набір, в якому є наша легендарна болгарка GS-98 та три відрізних круги до неї. А по ціні це стало доступніше на 30% і коштує тепер всього 1299 гривень. Ну, якби в Україні була премія «Болгарка року», то я думаю, саме ця її б отримала. Це наша 201 болгарочка, і зараз ви її можете купити зі знижкою. І знижка становить аж 26%, а нова ціна всього 3330 гривень. Ну і на десерт найкраща знижка, найкраща пропозиція. Давайте дивитися. Шуруповерт 218, болгарка 201, зарядка і акумулятор до них 4 амперний. І це все ще в кейсі. Зараз можна купити зі знижкою 29%. Замість 8550 гривень ціна складає всього 6057 гривень. Друзі, як завжди, всі посилання на всі акції, не тільки на ті, про які ми проговорили, а в цілому на всі акції, які є у нас в цьому акційному періоді, ви можете знайти в описі під цим відео. Так само там є посилання на всі наші салони майстерності. Якщо вам конче необхідно потримати інструмент в руках перед покупкою, дуже вас чекаємо, кавою чи чаєм напоїмо, розкажемо все про наш інструмент. Ну і класичних 5 правил для завершення кожного відео. Перше, це, звісно, обов'язково поставити лайк. Нас це дуже мотивує для подальшої роботи. Друге, написати коментар про те, яка з цих знижок вам найцікавіша, або, можливо, ми не розказали про найцікавішу знижку для вас, але ви її знайшли на сайті. Третє, Обов'язково, це дуже важливо, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Четверте, донатьте ЗСУ, наближайте нашу перемогу, як ви можете. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.